Вітаю, друзі! Приготування вареників з капустою починаємо з самої начиночки. Капусту квашену і аж переквашену я гарненько промила в холодній воді і в друшлячку ось вона стікає. Нарізали дрібненько цибульку кубиком і спочатку її будемо смажити аж такого до золотістого прекрасного кольору. Далі морковочка, чого не зразу, бо вона дуже впитує олію і тоді прийдеться підливати, так і що начинка жирна вийде. І капуста. Можна додати ще трохи перцю меленого. І капуста, друзі, вона ж як шинкується, то вона така довгенька. Я її на досточки отак понарізала, щоб ніхто не вдавився нею. Все, покуштуємо начиночку на смак. У мене тут багато цибулі і моркви, тому сахару не треба, цукру. В капусті є сіль, тому не треба, а перцю трохи я додала, а ви робіть як любите. І що? Ставимо чайник, переходимо до приготування заварного тіста. Нам знадобиться 2 порції борошна, тобто 2 стакана або 2 маленькі чашечки, от в мене по 150 грамів. І стільки ж кип'ятка, і ложечка олії. Отже, готуємо тісто. Борошно, трошки солі я поклала, кип'ятка крутого, в 2 рази менше, ніж борошна. І трошечки олії. Ну, чайна ложка, може, столова, якщо у вас багато тіста. Перемішуємо ложкою спочатку, бо воно ж гаряче, а потім руками. Ця пропорція перевірена, багато раз уже готувала. Варенички дуже хорошо зліплюються, не липнуть до рук і до столу. Коротше, тісто суперське. Я вам рекомендую спробувати. Ось таке воно м'якесеньке. Бачите, рука без борошна, без нічого, воно абсолютно не липке. Тепер розділяємо на такі колбаски довгенько, наливаємо воду, опять же, з чайника вона тепленька, тому що ці вареники ліпляться прямо миттєво, дуже-дуже сильно швидко. Нарізаємо на часточки, розкатуємо, розложили начиночку і заліплюємо собі. Включаємо якусь музику приємну або відео навчальне, Ксюшкина, наприклад. І заліплюємо. Бачите, з першого разу вони прекрасно заліплюються. Друзі, як мене вчила бабуся варить вареники? Вона казала, давай будеш допомагати. Ну, це ще я в садик ходила. Будеш допомагати. А я кажу, так я боюся, воно ж гаряче, я боюся обпекти ручки. Вона каже, ні, закипіла вода, покрутила так, зробила рурочку. І береш кожен вареничок і опускаєш воду. Бачите, якщо ви його кинете чи вище покладете, він ляпне, обпече вам ручка. А якщо ви його прям так скупаєте, тобто один кінчик поклали, все, він вже не буде на вас ляпати. І ще, друзі, в мене якась така хитромудра каструлька швейцарська. Вона, коротше, подивіться, вона кипить тільки посередині. Якщо там рис чи якась каша вариться на невеликому вогні, вона ніколи в житті не збіжить, тому що вона по краям не кипить, вона булькає тільки посередині.
Вареники з заварного тіста, друзі, спливають прямо моментально. І ви тоді ще 2-3 хвилиночки поварите. А ще знаєте, якщо ви, наприклад, молода хазяйка і не знаєте, вареники готові чи не готові, дістали один і відкусили або відрізали сам вуголочок, кінчик. Якщо він зварився, то, звичайно, там, де тонко тісто, то, звісно ж, воно давно готове. Так, готова, друзі, перша партія. Ось тече трошки юшечка, додам масла. А, до речі, можна було залишити цибульки смаженої і також посипати. Одна порція піде в морозилку, така кришечка є на лоток. Водичку не виливаємо, вона трошки остине, на ній дуже класно замісить дрожжеві пиріжки, тому що водичка вже сольона, трохи крахмальна і нічого більш не треба. Дрожжі, там капелечку сахара, щоб бродили хорошо, олійки, та й все. Юшки доволі багато відсідилося. Варенички ніжні-ніжні, тонкі-тонкі. Ви їх можете тонко розкатати, тому що це заварне тісто, воно розкатується легко, ніяк руки навіть не заморяться. Ось так перемішуємо, щоб варенички не порвалися. Та й все, хазяйка Ксюша, не п'яничка. Рецепт знайдете в описі під відео. Якщо не підписані на канал, так підпишіться обов'язково. А також лайкайте, ширте, коментуйте. Вам не важко і безплатно, а мені приємно.